В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая діє виставка графіки та живопису Юрія Гуменного. Творчий шлях Юрія Гуменного розпочинався на Львівщині, звідки й родом митець. Здобувши освіту у Львівському державному інституті прикладного мистецтва, нині академії, художник протягом усього життя не зраджує багатим традиціям рідної альма-матер. У пошуках творчої свободи та в силу життєвих обставин Юрій Гуменний оселився у Миколаєві, де уже майже півстоліття живе та творить. Нині художник презентує своє мистецтво закарпатцям, філософську графіку та самобутній живопис.
Юрій Гуменний опоетизував жінку і таким дивовижним способом включив її до свого світу, відсвіченого через амальгаму його душі. Отака специфічна мова живописна, безумовно, нам здається, пов'язана з тим, що все ж таки освіту одержав не просто в декоративно-ужитковій такій альма-матер, як називається це в інституті, але іще спеціалізувався він в склі. Ось така манера виразу свого мислення через скло, через ці рухомі маси, маси, які рухомі перетворюються в застиглі, через оці лавини таких емоцій, оце якраз характерне для Юрія Гуменного. Ми з здивуванням для себе відкрили дуже потужний струмінь графіки. Вона дуже багато в собі містить і мудрості, і демонструє клас художника. Тобто рівень митця завжди можна дізнатися про його рівень з допомогою графіки. Це є кладезем таких якихось філософських понять, і вони дійсно відображені у творчості Юрія Гуменного.
Під час офіційного відкриття експозиції Юрій Гуменний зізнався, що давно мріяв приїхати саме на Закарпаття, адже Західна Україна близька серцю художника ще з самого дитинства.
Це перша виставка в мене в Ужгороді. Я, якщо так сказати, це я 10 років їхав до Ужгорода. То того не хватало, то того не хватало, то завжди то часу, то грошей. І я, будучи навіть у Львові декілька разів, у Івано-Франківську, завжди не міг попасти сюди, в Ужгород. І накінець оце відбулося. Ну, я привіз сюди десь, ну, так близько десь 70-80 малюнків і 30 живописних робіт. Ну, це частина того, що я віз. Далі в мене після закінчення цієї виставки я їду в Тернопіль, в Луцьк і в Рівно. Це в мене така поїздка по Західній Україні, так.
Особливе місце у творчості митця займає сакральна тематика. Юрій Гуменний має свій погляд на одвічні біблійські теми.
Сакральне мистецтво, я, розумієте, я його настільки розумію по-своєму, і мені хотілося б трактувати його по-своєму. Ну, буває так, я теж говорю багать людям, тобто глядачам, ви придивіться, я завжди в своє сакральне мистецтво, особливо в графіку, вписую художника як автора. Тобто, щоб через художника зрозуміти, тобто дати зрозуміти, що відбувалося саме так.
Триватиме експозиція у виставкових залах музею члена Національної спілки художників України, представника Львівської школи живопису Юрія Гуменного протягом 2 тижнів.